Пане Романе, доброго вечора.
Доброго вечора, пані Ларисо.
Портнов – це диктаторські закони Януковича. Портнов – це людина, яка допомагала в анексії Криму російській стороні, яка відверто працювала на Росію. Це людина, яка не боялася писати погрози в соціальних мережах. Це людина, яка повернулася в Україну у 2019 році, коли до влади прийшов Зеленський. І говорять, що справа Портнова останні роки, ну тобто його методики працюють і досі. Хтось сьогодні навіть пожартував, що Портнов помер, а його справа живе. Що ви скажете, що за феномен Портнова? Які у вас спогади про нього? І що це таке за термін «Портновщина» у нас зараз?
Ну, пані Ларисо, треба одразу сказати, що пан Портнов в політичному відношенні був абсолютно всеядним. От його кульбіди політичні, вони вражали всіх, але в його політичній біографії були два фрагменти, які, наприклад, вони мене шокували. Перше, це, власне, співпраця із президентом-втікачем Януковичем, і оцей перелік законів, частину з яких ви назвали, він для мене був абсолютно незрозумілим, тому що до того позиція Портнова була кардинально іншою. І цей кульбіт, ну хіба що можна пояснити його діяльністю як юриста, як правника.
Угу.
Бо для юриста пояснити одне, а потім пояснювати протилежне, тут ніякої проблеми немає. Але факт праці на російські спецслужби, він переходить через будь-який край. Зрозуміло, що диктаторські закони, я вже не кажу там просто закони перетворення України в кримінальну і поліційну державу, це небезпечні речі, все це бачили і розуміли. І тут можна було пояснити хіба що його поглядами політичними, які мотивовані були якимись речами. А от праця на російські спецслужби – це вже відверте колаборантство. І треба розуміти, що робота на КГБ, ФСБ – це все рівно, що підписувати собі вирок. Те, що трапилося, з моєї точки зору, це, власне, і є наслідок колаборантства, бо співпраця з Росією, вона вбиває. І це знають дуже добре. Ті, хто займалися міжнародними відносинами, і кому вдавалося дотикатися до співпраці, до видання діалогу, переговорів з російською стороною, а тим більше колаборантських речей, якими займався Портнов, ну вони чітко свідчать про те, що Росія ніколи не залишає слідів. Вона завжди їх усуває. І ці приклади впродовж цих вже 12-й рік війни, вони вже не поодинокі. Тобто тут очевидно і зрозуміло, чия рука замітає за собою, прибирає ці сліди і так далі.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи мав Портнов зв'язки чи вплив на нинішню владу? Тому що ми вже згадували сьогодні, що була петиція і зібрані голоси за введення санкцій щодо Портнова. Влада на це не пішла. Ну і багато говорять про те, що, власне кажучи, в певних моментах влада і Портнов працювали в одному руслі. Ну хоча б оці 11 справ проти Петра Порошенка, які Портнов ініціював і так далі. Що ви думаєте про це?
Ну, тут роботу української влади виконав Вашингтон. Санкції були з Білого дому.
Угу.
Ну, можна було б так сказати, поглузувавши, якби не нинішня ситуація. В цьому відношенні, знаєте, я глибше знаю історію попередню, ніж ту, яка пов'язана з коридорами влади сучасної. Але те, що повернення Портнова до України було пов'язано з бажанням співпраці з нинішньою владою, а можливої співпраці, це очевидно. Те, що він не припав до двору, є свідченням того, що він покинув Україну певний час, і, очевидно, це стало свідченням того, що або його не дослухалися, або він не дослухався, але очевидно, що вони не знайшли спільної мови між собою, тому він покинув Україну. Але я ще раз хочу підкреслити, той, хто зайшов в оцю КГБшну, ФСБшну річку, той повинен розуміти свою долю. І я ствердно це кажу, тому що все-таки роки, десятиліття, проведені в українській владі, зайвий раз доказують, що такі кроки є небезпечні. І от ми зараз проживаємо вже той період, коли до цього відносилися дуже легковажно. І думали, що всі ці контакти з Росією, з ФСБшними структурами, що це так собі, це такі глузування. Це глузування, які закінчуються тим, що гинуть люди і ті, хто входить у цю річку. А що стосується співпраці з нинішніми очільниками, то з моєї точки зору той фрагмент, який був, очевидно, що вони не сподобалися один одному і розбіглися дуже швидко.
Скажіть, будь ласка, ви особисто спілкувалися з Портновим? Які у вас враження від нього, якщо спілкувалися? От чому ця людина вибудувала цю систему такого великого впливу на судочинство, на там віджимання бізнесів і так далі?
Пані Ларисо, він учасник певної системи. Причому учасник, який володів дуже хорошими організаційними задатками. Він ніс у собі адську систему знань, яка працювала на групу певну. Тому що, розумієте, дуже багато у цій групі, починаючи від Медведчука і всіх інших, хотіли в свої рукавиці колючі схопити і судову систему, і адвокатуру України, і так далі. Власне, він і був складовою цієї системи. До речі, частина цієї системи, як ми бачимо, в тому числі по поступках Медведчука, вона дуже швидко перекинулася, потім і до того працювала на ворога. Тому очевидно, що до цієї системи треба приглядатися, бо ні Портнов, ні Медведчук не були одинокими учасниками цієї антиукраїнської системи.
Ми написали от сьогодні головний заголовок у нас ціль номер один. Це, знаєте, з таким підтекстом, що ніби ми говоримо про Портнова, але насправді мали на увазі Путіна, тому що Путін, за даними пропагандистських каналів, був на Курщині, там провів нараду, пофоткався і так далі. От. І, власне кажучи, Путін демонструє, що він у війні, що він ні про які мирні переговори не думає. Інформація про те, що Трамп, спілкуючись з європейськими лідерами, їм відверто сказав, що Путін перемагає у цій війні. Тобто ці російські наративи перемоги, вони поширилися, власне кажучи, і на трампівську команду, так треба розуміти? Все, тепер Трамп не з нами вже, він уже з Путіним.
Ну, давайте так. Якщо вірити засобам масової інформації, то частково я приймаю цей ваш пас, пані Ларисо, але ми не знаємо насправді реальний зміст цієї розмови. Бо, ну, давайте так правду скажемо. Зміст розмови ми бачимо із повідомлення Дональда Трампа в «Соціальній правді» і із Axios, який посилається на телефонну розмову тих європейської п'ятірки і Дональда Трампа. А якщо бути чесним, то це, ну, не ті джерела, по яких можна робити висновок остаточний. Однак те, що відбувалося цими днями в Сенаті, вчора, сьогодні, воно проливає світло на те, що насправді могло там бути і що відбулося. Перше, що я можу сказати, Трамп не покине цей стіл.
Друге, розмови, які сьогодні ведуться про те, що, скажімо, там Сполучені Штати виходять з цього процесу, Сполучені Штати не вийдуть уже з цього процесу. Ситуація виглядає приреченим для Дональда Трампа. Він проявив абсолютно безпорадність у цих переговорах. Але, пані Ларисо, ми, здається, з вами говорили після першої телефонної розмови. Я казав про те, що сподіватися на здатність Трампа годі.
Угу.
Це у книжках, які не він написав, він розповідає, що він маститий переговірник. Він нікудишній переговірник, бо йому європейці розжували, поклали в рот, а він, як кажуть, навіть меседж витримати не зміг. І все насправді пустив по вітру. І не випадково неназвані свідки кажуть, що коли він почав відчитуватися про свою телефонну розмову, то спочатку це європейських лідерів дивувало, а потім це їх шокувало. Ну як можна було так бездарно відкрити свої козирі? Я вже кажу про нього як про картяра в цій ситуації.
Угу. Він любить цей термін використовувати, дійсно.
Однак в цій ситуації я би волів, скажімо, торкатися, йти в сторону, а що в цій можна робити, щоб її ситуацію реанімувати. І оці ідеї, які зараз пішли, зустріч в Ватикані, зустріч чотирьохстороння, в тому числі, ще вкидаю одну річ, розмова навколо меморандуму – це безглуздість повна.
Угу.
Тому що всі ці пункти ми читаємо, починаючи з 2007 року, а написані вони в 2021 в грудні місяці, коли ультиматум Москва пред'явила Вашингтону, НАТО і Україні. Отам оце все. Починаючи від денацифікації, роззброєння України, закінчуючи виведенням з Європи НАТО і відходом НАТО до кордонів, східних кордонів Федеративної Республіки Німеччини. Все це давним-давно записано. Але ну як у голові Трампа можуть поміститися такі високі матерії? Оце, пані Ларисо, вам даю підказку. До того часу, поки ми від Рубіо чи від Віткоффа не почуємо слово, і що вони за словом першопричини розуміють, оце контрольне слово для них. Якщо вони не вживають це слово, це означає, що вони взагалі не розбираються, що вони мають справу. А якщо сюди додати ще неподільність глобальної системи колективної безпеки, ще один оцей вислів, а до нього ще законні територіальні інтереси Росії, якщо оці три речі вони не акцептують і не розуміють їм їх значення, їм нічого робити в цьому процесі. Ну мені це нагадує Школу, от початкові класи, коли вони ази вивчають, і коли вони не знають абетки, якого біса вони сідають читати книжки?
Ви вірите, що вони заглибляться в предмет?
Тим більше беруть такий толму.
Ну, от серйозно.
Ну, пані Ларисо, життя така жорстока штука, а війна ще й страшна, що вона дуже багатьох швидко учить тому, чого вони навіть в житті собі уявити не могли. Тому він не бачив ще смаленого вовка, Трамп. Розумієте, він їздить по палацах арабських шейхів, він любить золото, він любить все жовтеньке, щоб було. Нічого, нічого. Він побачить ще й скрежет металу, якщо він себе так буде вести, як він себе веде. Бо московський фюрер, йому ж потрібна не тільки Україна, Європа, йому потрібне нізвергнення гегемонії Сполучених Штатів Америки, каліцтво всього світового порядку. І це треба пояснювати Дональду Трампу. А то він бере і винагороджує злочинця. Злочинцю він каже, ми з тобою будемо мати бізнес. Пані Ларисо, людство тисячами років боролося за справедливість і невідворотність покарання за злочин. І тут прийшов чоловік і каже, я тебе винагороджую бізнесом, статками за те, що ти давав команду вбивати, розстрілювати, гвалтувати, знищувати міста і так далі. Ну, оцінити по-людськи це сприяння злочину. Це сприяння злочину. І тому життя ще все розставить на свої місця.
Восени в Білорусі плануються військові навчання прямо біля кордонів Європейського Союзу, так би мовити. Багато експертів говорять, що це щось аналогічне до тих навчань, які були перед повномасштабним вторгненням в Україну. Оця осінь стане осінню випробування для Європейського Союзу і НАТО, як ви вважаєте?
Вона зараз уже є величезним випробуванням, тому що вся Європа або палає, або збої відбуваються, або обрив кабелів зв'язку, систем комунікацій і так далі. Для московського фюрера все це є інструменти війни, все це зброя. І насправді і розвідки європейські, і представники відомств оборони чітко говорять про те, що війна в Європі, війна на сьогоднішній день Росією ведеться. А зайвим доказом є цього судові процеси, які зараз в Лондоні завершилися, в Німеччині продовжуються, які доказують, як диверсійні групи російського ФСБ працюють по всій Європі, вчиняючи, починаючи від викрадення людей, закінчуючи вбивствами, планування вбивств, диверсії на транспорті, на залізниці, підпалом підприємств, які працюють, починаючи від офісів підприємств, які співпрацюють з Україною, закінчуючи підприємства, які випускають продукцію оборонно-промислового комплексу і так далі. Насправді ця війна йде, додавте сюди обриви комунікаційних кабелів, енергосистем, вуглеводневих систем на Балтиці. Тобто, насправді, якщо подивитися, то доктрина Російської Федерації використання всіх інструментів війни задіяна повністю. Що стосується безпосередньої інтервенції, агресії проти цих країн, то вона високоймовірна, в тому числі малою кількістю по системі, по методології, як це було зроблено в Криму. Адже насправді, якщо подивитися так чесно і відверто, то європейські системи, системи НАТО, вони не налагоджені для протидії в таких умовах. І підготовку, в тому числі національні війська і міжнародний контингент військ, не вів для протистояння таким операціям. Звідси загроза такої війни є дуже і дуже високою. Вона ще більше посилилася, і про це набагато більше почали писати, коли почалися якісь там шептання Трампа із Путіним про якісь там мирні переговори і так далі.
Угу.
Це просто виплеснулося таким об'ємом інформації розвідданих в Європі, що вона шокувала.
Скажіть, будь ласка, от 17-й пакет санкцій вчора Європа підтвердила цей пакет проти Росії, кажуть, що готують 18-й. Ви не розчаровані в санкційних механізмах за ці роки? 17-й пакет, а Росія працює.
Пані Лариса, тут з моєї точки зору пакети – це добре, ще краще, щоб вони були вибуховими, ці пакети, ще краще, щоб була створена коаліція, ще краще, щоб був створений альянс оборонний, як про це каже генерал Залужний, ще краще, щоб були сформовані війська об'єднані, команда, об'єднаний штаб, розроблені плани <clears throat> і так далі, в тому числі формування спільного оборонного союзу з участю України, європейських держав. Можу вам сказати, я не знаю, чи вистачить мого життя, щоб все це побачити. Але якщо так буде вести себе Трамп і всі інші, побачимо. Ми все це побачимо іще, тому що фюрер, він руку підняв не лише проти України. Він іде війною проти Європи, проти світового порядку. І вісь зла сформована, її порядок денний зрозуміло. Ну, на жаль, ми маємо такого партнера, як Дональд Трамп, який дуже довго думає і доходить дуже довго. Шия, мабуть, довга в нього.
Європейський Союз міцнішає на тлі цих загроз. От на цьому тижні було повідомлено про договір між Британією і Європейським Союзом. Це перший після Брекзиту великий договір про таку дуже потужну співпрацю. Здавалося б, ми говорили, що Європейський Союз хиткий, Брекзит і таке інше, але зараз бачимо, що на тлі загрози вони об'єднуються, чи не так?
Що стосується Європи, то починаючи з осені, і навіть в питаннях допомоги Україні, Європі буде потрібна від Сполучених Штатів Америки лише розвідувальна інформація. Тобто Європа повністю замістить потреби України, в тому числі, згадайте, ще декілька тижнів тому ми говорили про те, що в Європі немає систем, які можуть працювати проти балістики. Виявилося, вони є.
Угу.
І багато чого є, багато чого завдяки виділеним ресурсам зараз добудовується. Об'єми оборонної індустрії Європи розвиваються дуже швидко. А тут дуже важливо, що в усіх складових там присутня Україна, тому що діє принцип 2+1 і в закупівлі, і в виробництві. Інша справа, що коли все це стає на ноги, потрібна, конче потрібна активна дія Вашингтона. Ну, на жаль, ми маємо те, що маємо, як казав класик.
Значить, Сполучені Штати, Трамп не будуть брати участь у Великій Двадцятці, це на сам кінець. І от дуже смішна інформація, я тільки що її прочитала, що президент Південної Америки вибачився перед Трампом, що не може подарувати йому літак. Ну, от, власне кажучи, на цій...
Ну, тому й не буде брати участь президент Трамп, бо там немає літака. Ну що ж, якось переживемо.
Так, ну, політика доходить до абсурду. Дякую, пане Романе, що були сьогодні в моєму ефірі.
Дякую вам.
Роман Безсмертний, дипломат і політик.